Нас чекає ще багато перемог, об'єднала нас усіх одна любов. А ми діти України.
Благодійний захід вкотре доводить, можемо пишатися тим, що ми українці і на нашій землі зростають справжні захисники України. Захід відбувся у День вишиванки за підтримки благодійного фонду громади міста Долина. У заході взяли участь діти, які охоче демонстрували свої вміння. Благодійний концерт проводиться уже вдруге.
Сьогодні така ситуація в країні, що треба допомагати нашим хлопцям, нашим солдатикам, які там воюють, які нас захищають нашу країну. Ну і так ми вирішили, подали таку ідею дівчаткам, щоб зібратися і в колектив, і підтримати хоч чимось, чим можуть, хто танцями, хто співом, хто якимось декламуванням, на збір коштів для цих молодих хлопців. Ці діти, які беруть участь в цьому колективі, вони дуже талановиті. Талановиті по, по своїй зовнішності. Вони, вони хочуть цього концерту, вони мають натхнення, вони швиденько це все сприймають, вони щось вишукують, вони за, придумують танці на ходу. Їм, їм це дуже подобається, вони хочуть дати своє маленьке відношення до, до цього, до цих зборів коштів, щоб людям сподобався цей концерт і щоб люди могли допомогти.
Задля доброї справи старалися маленькі патріоти.
Я з друзями вирішили зібрати кошти на швидку допомогу нашим військовим. І ми вирішили, що якщо буде концерт, це буде набагато швидше. А якщо будуть люди ходити з скриньками по вулиці, це буде трошки довше. І ми змовилися зробити концерт. Е, Є дівчата, які танцюють, е, розказують гарно віршики, е, я співаю. Ну, я думаю, що багатьом сподобається і вони допоможуть нам, е, нашим військовим. Це вже був другий концерт на підтримку наших хлопців, наших вояків. Ми думаємо, що ми даруємо людям е, радість, е, хороший настрій і так, щоб вони з задоволенням віддавали свої кошти для того, щоб підтримати е, військових в АТО.
До благодійного заходу за участю дитячого колективу «Дивоцвіт» долучилися місцева влада і громада села.